Добрий день, виноградарі-любителі, підписчики, гості мого каналу. Сьогодні продовжуємо зйомку моїх новинок із ранніх сортів на моєму винограднику. В когось, може, це й не новинки, але ж у мене вони нові. Так що зараз ми підходимо до такої форми бурдака, як Басанті. Це термін у неї дозрівання дуже ранній. Вага грони від 500 до кілограма 200. Ягода дуже крупна, доходить від 15 до 20 грам. Вона має дуже чудовий рожевий вигляд. Заворожує всіх, мимо на ринку ніхто не проходить. Смак у неї гармонійний. Функціональність квітки двохстатева, сильно рослий кущ. Загрузка, ви бачите, тягне на одному рукаві. Це прошлогодня підщепа, то добре тягне нагрузку. Морозостійкість заявлена мінус 23 градуси. Так що рекомендую всім у себе на винограднику мати таку чудову форму Басанті. Ми знаходимося біля гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Перцовий чорний». У неї срок дозрівання дуже ранній, вже йде на вирізку. Грони від пів кілограма і до кілограма. Вага ягоди дуже велика, 18-20 грам. Окрас ягоди при повному дозріванні чорний. Смак ягоди гармонійний. Ягода, ви бачите, калібрована одна в одну, без горошіння. Має дуже чудовий вигляд. Я думаю, що форма одна із кращих Віктора Михайловича Калугіна. Рекомендую всім мати в себе на участку цю форму. Ми знаходимося біля гібридної форми Щенникова Олега «Купідон». Це дуже рання форма, термін дозрівання в неї 110-115 днів. Вага грони від 900 до кілограма 200. Ягода дуже крупна, 18-20 грам. Природа наділила її дуже красивим кольором, таким червоно-жовтим, яка приваблює Форма ягоди кругла, смак має вона гармонійний, кущі великої сили росту, визрівання пагонів відмінне. При повному дозріванні, ви бачите, на неї оставляю по дві грони, і вона прекрасно тягне урожай. Так що всім рекомендую мати у себе на участку цю прекрасну форму Віктора Михайловича Калугіна. Ми знаходимося біля гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна «Біла леді». Срок дозрівання в неї ранній, грона від 800 до 1,5 кілограма, ягода вагою 17-22 грама. У мене на винограднику розмір цієї красуні, ну, просто огромний. До 6 сантиметрів доходить її длина. Консистенція в неї хрумка, смак вона має гармонійний, дуже солодкий. Так що сильно росла, заявка морозостійкості в неї мінус 23 градуси. Чудова форма, я дуже довольний нею. На ринку вона пользується спросом, уже вирізається. Так що рекомендую всім мати у себе на участку цю форму.